Доброго дня, з вами Час Газу. Сьогодні ми знаходимося на станції Славутич і в нас в роботі Jeep Grand Cherokee 21 року. Зараз автівка знаходиться на процесі встановлення. На цьому етапі ми встановлюємо балон. Він у нас йде тороїдальний зовнішній на 72 літра. На даний автомобіль ми встановлюємо зовнішній заправний пристрій пластик бампера. Ось таким чином. Так як в нас немає іншої можливості встановити заправочний пристрій в лючок баку. Як ми бачимо, тут просто мало місця. На даний автомобіль ми встановили блок керування від MRC G03 з адаптацією OBD. Що ж це таке? Це уявіть собі таке, що з вами їздить постійно механік і коригує в реальному часі роботу двигуна. В даному комплекті ми встановили редуктор також від MRC, це Power, він на 350 кінських сил. В комплект встановлення даної установки у нас ще входить два фільтри тонкої очистки MRC Crystal, ось такого формату. Зараз в мене в руках знаходяться форсунки від MRC Raptor, розраховані до 100 тисяч кілометрів за рахунок того, що вони, перше, це швидкісні, потім мають фторполімерне покриття, і встановлювати ми їх будемо на цей прекрасний двигун об'ємом 3,6 літра, 6-циліндровий. За бажанням клієнта встановлюємо кнопку перемикання ГБО зліва від руля, вона у нас ось такого квадратного формату. І після встановлення цієї системи наш клієнт буде економити на 1000 кілометрів порядку 2,5 тисяч гривень за рахунок ціни газу і ціни бензину. Також хочу нагадати, що компанія «Час Газу» займається сертифікацією ГБО під ключ після встановлення. Якщо хочете економити так само, звертайтесь, будемо раді бачити вас в «Час Газу».